Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас 7 лютого 2024 року. А впливають на нас енергії колесниці, відлюдника і Верховної Жриці. Енергії колесниці дають нам можливість пов'язати розум і інтелект, розсудливість і логіку, інтуїцію і почуття. Сьогодні особливо буде розвинуте почуття самозбереження. Головні цінності дня – дім, сім'я і місце, де народилися. Головна мета дня – контролювати свої емоції, долати перепони, рух вперед, урегулювання конфліктів. У роботі і бізнесі може бути ділова поїздка, відрядження. У досягненні своєї мети потрібно правильно розрахувати свої сили, контролювати свої внутрішні пориви і емоції. Якщо будете діяти поспіхом, це може привести до проблем. У особистих стосунках можлива сумісна поїздка, гарний день, щоб будувати довгострокові плани. Для тих, хто не в парі, але є стосунки, це час динамічного їх розвитку. Можливо, отримаєте звістку від партнера. У кого взагалі немає стосунків, може бути знайомство у дорозі або початок стосунків, який принесе в собі кінець звичному укладу життя. Відлюдник рекомендує у разі виникнення перепон не занурюватися у самотність, не віддалятися від суспільства. Краще розібратися з цією перепоною, бо колесниця дає нам можливість іти у розвиток, долаючи ці перепони. Верховна жриця не дає нам можливості побачити результат наших зусиль, десь і щось залишиться таємницею. Узагальнено, так як колесниця – це насамперед солдат і ватажок, то варто остерігатися агресії, не ігноруйте повітряні тривоги, будьте обережні за кермом. Варто проявити стриманість один до одного, уникайте конфліктів, бо інакше образи будуть ще надовго. А я бажаю всім бути в гармонії з собою, миру вам і гарного дня!